І всім привіт! З вами я, Лесочка RBX, і сьогодні у нас буде одна штучка. Звісно, розпаковка на цю Барбі. Я хочу з нею другу. Я не пікмі, я хочу, щоб мені. Я хочу просто зробити з нею другу персонажку. Я це покажу в своєму ТГ каналі. Я хочу, щоб мені або ось ця, або ось ця попалася. Я не люблю ні. Я не хочу, щоб мені не грітон попався. Коротше, вириваємо, як хочемо. Така баночка у нас. Давайте зараз підемо в ванну. І от ми вже в ванній. Зараз будемо набирати.
Ми її зараз розпакуємо. Така Барбі у нас. Ми потім розпакуємо її.
Вот, ми зараз будемо набирати воду. Як ви бачите.
Вже ложимо. Давай, булькайся, булькайся. Бульк. І ось там собі. Ну, а що, тропічний остров. Ось там негриток сидить. Мені, коротше, попалася негритон. Надо було другу брати. Ладно, і так, подивіться, я покажу. Я зроблю з нею Джон Дурі. Класно. Це не було. Поки що подивіться, що екран, бо я себе вся розова. Вот така у нас Барбі. І зараз ми йдемо її одягати. Ми вже йдемо
на другий поверх і вот. Будемо одягати, вот коробка від неї. Мені попалася ця негритушка, блін. Не хотіла її. Давайте розпаковуємо. Ось така інструкція. В холодній воді. Коротше, в гарячій вона така буде. В холодній вона друга буде. Яка тут має бути? Ніфіга собі, нормально. Ладно, розпаковуємо ось цю штуку.
Такі розові тапочки. Там щось тоже велике. Так я беру, а Барбі, а там щось маленьке. Коси. Крінж. Крінж коси. Я предупреждаю, я не знімала, кстати, я вернулася. Як ви замітили, коси я і сама піду перероблю, добре? Ось зараз розпаковуємо, там точно розпакувати буде. Юбка і салфетка. Найс! Дай пакет розпаковуємо, там точно буде салфетка. А тут расческа Шанель. Короче, ми всі пакети розпакували. Одіваємо їй. Потім вже будемо ось це робити з нею Джон Юрі. Вот така тропічка дівчинка лиса. Всім пока, з вами була Лесочка RBX.